Для нас дуже важливо, щоб люди, які в нас працюють, щоб вони не страждали там, виживаючи в, в цьому світі. Да? Good Wine будується серцем. І от точка. <laughs>
В основі ядро – це люди. Крім людей, ми ще будували за весь цей час корпоративну культуру, яка була як магніт, притягувала цих людей, утримувала цих людей, робила їх там. Вони працювали не завжди за гроші, можливо, десь часами і за ідею.
Люди не завжди працюють, точніше, завжди працюють не за гроші і не за частку. <laughs> Вони працюють за якусь якість свого життя, за те, що вони живуть зараз, от в цій атмосфері, в цій екосистемі, з цими людьми. І їм а, круто приходити, драйвово приходити саме до тебе на, на роботу. От всі ці люди – це люди, в яких ми вклали душу, вклали час і вклали свої знання.
Ми дуже любимо працювати з молоддю. Я, е, ми дуже багато працюємо з біологічним факультетом. Ми дуже багато е, працюємо зараз з Інститутом високих технологій, університетом Шевченка. Е, професор Комаров, який очолює цей інститут, е, талановитіша людина, яка виховує дуже потужних фізиків, хіміків, біологів. І ви знаєте, е, хлопці та дівчата там п'ятого-шостого курсу просто чудові.
Менеджер має любити людей, має розуміти, що проблеми будуть нон-стоп, і їх треба вирішувати. Має вміти мотивувати людей.
Ну, проблема – це частина соціального пакету управління і розвитку.
Так, це частина. Та, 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 та.